У казанах кипить куліш, на ядках різноманітні солодощі, також бутерброди з сала та огірків під назвою «Студентський перекус». Неподалік обручі, синьо-жовті пов'язки та наліпки – все це зроблене руками викладачів та студентів водного університету. А продається для того, щоб зібрати кошти для армії. Цьому не може завадити навіть дощ.
Працівники водного університету працюють у складі найбільшого волонтерського групи «Допомога армії Рівне» вже більше року. Наша благодійна акція сьогоднішня присвячена сторіччю університету, і кошти від реалізації всіх виробів будуть спрямовані на придбання дизельного генератора для окремого розвідувального батальйону, для того, щоб військові могли підзаряджувати телефони, рації і всю техніку.
Кожне свято в університеті супроводжується благодійними акціями та збором коштів для війська. Виховати любов та повагу до української армії, також навчити користуватися зброєю, технікою ведення бою – завдання військової кафедри. Рівнянам показали навчальні зразки стрілецької зброї. Саме з неї, розповідає завідувач кафедри Сергій Горошніков, вже третій рік навчають стріляти не лише юнаків, а й дівчат.
Зараз біля 40 дівчаток вже написали заяви і хочуть навчатися на кафедрі. Вони можуть бути призвані в Збройні сили України і можуть служити, проходити військову службу.
А от родзинкою презентації економіко-технологічного коледжу, що входить у структуру вишу, став саморобний тризуб.
Це колекція майстра виробничого навчання Жильчук Альони Олександрівни. Вона називається «Геральдичний етюд». З трьох суконь зібрано символ нашої держави – тризуб.
А ще юні манівці, котрі навчаються у коледжі, презентували власноручні технічні розробки, завдяки яким стали лауреатами всеукраїнських конкурсів.
Тут знаходиться під низом магніт. Він за допомогою дрельки по пасовому передачі обертає цей магніт і за допомогою пластин він нагріває воду.
Студенти університету влаштували святковий флешмоб «Нам 100 років». Це дійство зафіксував зверху квадрокоптер, а студентський хор виконав «Гаудеамус».
Поступила я в водний університет, тому що це самий класний заклад нашого міста. Це кваліфіковані викладачі, де дійсно отримуєш знання. Водний – це клас.
Втім, всі здобутки, за словами ректора університету, стали можливими передовсім завдяки колективу закладу.
Найбільшим здобутком є те, що ми зберегли колектив педагогічний і науковий, що ми маємо досягнення в науці, маємо проекти реальні, українські, міжнародні. Одним словом, те, що університет живе, і оці речі якраз кров'ю університету, які його наповнюють. І я думаю, це є запорука майбутнього розвитку.
У святі взяли участь творчі колективи, спортсмени вишу. Відзначення століття продовжиться до кінця року, каже Віктор Мошинський. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».